Е, ну як, ситуація така, що навіть уже ну, е, не те здоров'я, і от ми вирішили мене перевести він в військкомат. Тому що був закон, на що хлопці з другою, з першою групою інвалідності, вони мають право перейти в військкомати.
Да.
А ті, які сидять бедлота в військкоматах мена, о, туди.
Угу.
І що ти думаєш, ми зараз стикнулися з тою проблемою, що комбат не хоче підписувати перевод. Тому що в комбата є свої цілі корисні. Я просто не хочу в прямому ефірі озвучувати, яка корисна ціль, але комбат не хоче підписувати, розумієш? Ми стикнулися були, Олексій, з виплатами за поранення. Я дзвонила на всі гарячі лінії по правам людини, е, Генштаб, Міноборони, навіть в прийомну Умєрова на гарячу лінію я дозвонилася, Олексій.
Я тобі казав, треба було записати розговор, хай люди знають.
Дзвонять, див- дивися, дзвонять йому позавчора, так, позавчора, дзвонять йому з військової частини, з, фі, з фінчасті. Ой, а куди ви дзвонили, куди ви жали?
Дай угадаю. Дай я угадаю. З пред'явой? З пред'явой?
Куди ви? Ні, не з пред'явою, Олексій, я сміялася. Дзвонить мені е, тезка твій Олексій, каже: "Зая, куди ти телефонувала?" Кажу, тільки з мамою сьогодні розмовляла. Кажу, а що трапилося? Він каже, дзвонили з фінчасті, всю, ой, куди ви дзвонили, жалувалися. О, ми, ва- ми вам хотіли зателефонувати, спитати, чи у вас е, розрахунковий рахунок не помінявся. Кажу, стоп, що за бред сивої кобили? Тобто заробітну плату о, начисляєте, значить, рахунок не змінився. А як виплати за поранення, в, у, рахунок повинен помінятися. Нікуди не дзвоніть, жалоби не, не оставляйте, ми вам найближчим часом виплатимо. А я тепер кажу, а куди мені ще зателефонувати, щоб добитися переводу?
Ну ти чула?
Куди ще? До Залужного? Ну, якби був номер Залужного, я б і туди позвонила. Я казала, я буду хлопців права відстаювати. Я цих комбатів,
Ну, е, я ж довідстаювався до держзрадника вже.
комбригів. сто двадцять восьма?
Ні, я говорю, я ж довідстаювався до держзрадника, до статусу держзрадника сьогодні.
А. Ай!
Бо я, видите ли, і хто?
Олексій,
Я ж розганяв брехню.
літом що було? Нам з тобою не можна було спілкуватися, бо у тебе будуть проблеми?
А, да, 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 да.
Ага. Щоб зі мною не спіл... Да мені начхати на них.
Ні, мені насрати, це трошки більше.
Ні, ну д- д- я, я не хотіла.
Ще мені в моїй страні не вказували. Ти чуєш, я остався в цій країні, щоб мені якийсь е, крис, як мені один в Ютубі сьогодні, я ж все читаю, я ж сижу, вичитую коментарі, все, бо люди, ну, хто де може мене знайти, туди і пишуть. Пише мені коментарі. Е, якась така фраза прозвучала, е, типа, е, коли ти успокоїшся, ну нічого, скоро е, всьому прийде конець, і твоє время теж на исходе. Я говорю, чувак, если мені хочеш це сказати в очі, от мій мобільний, я прям в комнате оставив.
Угу.
Или скажи, куда приехать. Зачем тянуть кота за неизбежное? Что там, время мое на, на исходе? Та в очередь становится, чтобы мое время на исходе было.
Угу.
Угу. Е, розумієш, Олексій, от я казала, е, дивіться мене, е, сто двадцять восьма бригада, так? Е, я, я, напевне, двоє суток, я ходила сама не своя, у мене також там хлопці знайомі, мої побратими, он, е, проходять військову службу у цій бригаді, я кажу, це не зрада? Зрада.
Іна, подожди. А, от це ж чого ж, е, це ж новий тікток, ти ж знаєш. В мене він тиждень цьому тіктоку триста чоловік було триста. Е, я ж не хайпую ні на чому, ніколи. Но вибачте, коли мені є що сказати, я беру телефон, включаю відеокамеру і кажу.
Мгм.
І я е, чого за сто двадцять восьму сказав? Я говорю, що свічечки ставимо? А може, я кажу, треба було б в своє би время підтримати хлопців, які кричали: "Уберіть нахер наше керівництво кончене". Так давайте тоді на чесно.
Мгм.
У Оскера, я Оскер, со своїм статусом держзрадника я якось проживу. Но я би не прожив би, якщо б я тоді промовчав би, і сто двадцять восьмий би промовчав, не підтримав би, сто десяту промовчав би, не підтримав би, сто п'ятнадцяту промовчав би, не підтримав.
Мгм.
Так як ви, суки, кажу, всі мовчали, журналісти продажні. Так от тепер живіть з тим, що якби ви тоді не промовчали, а сказали б, спасли не одного військового.
Мгм.
Но ви ж е, считали, що ми всі ІПСО, рука Кремля. Так що я тепер вам розкажу, що треба було тоді, коли пацани кричали криком "Уберіть керівництво наше", тільки ж один Оскер.
Мгм. Мгм. Так.
І докази тому є телеграм-канал, ютуби, слава Богу, це дві соцсеті, які мені ще не положили. Так що я за свої слова відповідаю. Поэтому